Клімактеричний синдром. Засоби масової інформації готують вас до важкого клімаксу. Тільки реклама про ліки і про клімакс. Негайно виключайте і тікайте від телевізора, радіоприймача. Я, лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович, принципово не буду називати клімактеричні симптоми, тому що у вас їх немає і не буде. І не шукайте цих симптомів. І не ведіть самі себе до клімактеричного синдрому. Що таке клімакс? В буквальному переклад це сходи. Тому вибір за вами, якими сходами йти. Чи такими, чи такими. Щоб вибудувати красиві сходи, хочу вам дати одну просту, високоефективну і цілющу пораду. Щоб ви йшли красивими сходами, організуйте мудре харчування. Воно надзвичайно просте. Їжа повинна бути ліками, а ліки їжею. Ці слова сказав мудрий чоловік ще 2500 років тому назад. Це Гіппократ, батько медицини. Так от, умовно розділіть менструальний цикл пополам. Получається по 2 неділі. Перші 2 неділі – це перша фаза менструального циклу. У цю фазу яєчники виробляють гормони естрогени. Другі 2 неділі – друга фаза менструального циклу. У цю фазу виробляються гормони прогестини. І так кожного місяця. Перша фаза менструального циклу, друга фаза. Естрогени, прогестини. І так, від першого дня менструації і до 14-го в першу фазу менструального цикла ви в свій раціон включаєте такі продукти: квасоля, соя, чорноплодна горобина, хміль, червона конюшина, тверді сири. Друга фаза менструального циклу – це слідуючі 2 неділі з 14-го дня і до початку менструації. У другу фазу менструального циклу ви включаєте такі продукти: жирна риба, яєчні жовтки, горіхи, оливки, плоди шипшини, чорна смородина. Коли ви будете використовувати цю схему, що ви будете робити? Ви будете керувати менструальним циклом на ментальному рівні. Ви підключаєте головний мозок. Далі, коли ви будете дотримуватись цієї схеми, ви будете допомагати всім органам і системам комфортно і нормально функціонувати. З якого віку дотримуватись моїх рекомендацій? З початком менструального цикла.
Тільки у дівчини пішли менструації, цю схему можна використовувати. А до якого віку? До 95 років. А далі жінка вирішує сама, дотримуватись цієї схеми чи ні. Коли ви будете так циклічно приймати їжу, у вас буде нормалізуватись тиск, нормалізуватись вага, нормалізуватися цукри. Саме головне, у вас не буде страдати пам'ять, інтелект. Декілька слів за продукти. Це не значить, що ви повинні всі ці продукти приймати. Щось є, чогось немає. Але саму цю схему ви дотримуєтесь. Дотримуєтесь фаз циклу. Далі я буду розповідати за кожен продукт окремо, як його готувати, як вживати. Зичу вам жіночого щастя, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. З вами був лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович.